Автор працює у форматі мініатюри. Явно економить папір. Ну, з одного боку, так воно і є, тому що всі ці обратки закінчуються. По-перше, по-друге, да, ще донедавна я працював у форматі А чотири, і це концептуально виправдував тим, що, ну, виправдовував тим, що я, як людина, яка писала, працювала з текстами, працювала на аркушах у форматі, з текстами формату А чотири. І це, так мовити, концептуально. А потім, а потім оці останні роки я все більше і більше почав сповзати у формат ледь не картинки на сірниковій коробці. Чому? Тому що в мініатюрі дуже важко заховатися. В мініатюрі не може бути жодного зайвого штриха, жодної зайвої лінії. І на маленькому форматі треба зосередити якусь там кількість людей, а в цих людей і постава, фігура, кінетика, і особливо міміка, емоції на обличчі треба кінчиком пера зобразити так, щоб вони були, ну, абсолютно точними для цієї, для цієї теми, для цього сюжету там і так далі. І чим гірше стає з зором, тим все більше і більше мені цікаво працювати от саме в такому форматі. Ну, це, правда, давніше почалося. Я на початку дев'яностих років почав працювати над проєктом «Нехай козариться». Спочатку я хотів зробити українські гральні карти, спроєктувати українські гральні карти. На той, на той момент я не знав про наявність українських карт. Ну, щось там про Нарбута чув, про його проєкт. Але як історику мені було цікаво, чим я, ну, що являє собою феномен гральних карт. Я почав досліджувати. І паралельно йшла робота над текстом, як, який потім став книжкою. І дві колоди гральних карт спроєктував Козацький і Писанка, які вийшли разом з книжкою у дві тисячі четвертому році. І от планується на весну, ну, дай Бог, щоб ми були всі живі, здорові, буде тут виставка цих і ескізів, і готових робіт, і колекції, яка є у мене. Так от, повертаючись до формату, площина карти шість на дев'ять, п'ятдесят чотири, да, квадратних сантиметрів. Ну, а малюнок – це половинка. шість сантиметрів і чотири і п'ять. І от на цій площі треба зобразити характер, біографію, долю людини.
Емоції передати цієї ляльки, умовно кажучи. Я коли робив, то якраз саме от і дійшов розуміння того, що мінімум якихось деталей, дріб'язку, який просто засмічує малюнок. Лінія, але лінія має і об'єм виразити, і рух, і динаміку, і настрій. Ну, інша справа, що не завжди воно виходило, але принаймні я так думав, я розумів. Це ж як в тому анекдоті. Як ми все розумію, тільки ногами не піду. Так і я багато чого розумів на той момент, але не все вдавалося. Ну, правда, зараз я не можу сказати, що я зараз можу зробити все, що я хочу, але багато чого вдається, навіть тоді, коли ти не хочеш.
А за рахунок чого?
А за рахунок, а за рахунок того, що з рівня підсвідомості, з, з рівня підсвідомості, да, все це опускається на рівень підсвідомого.
Саме зараз. Угу.
І так воно і виходить відчуття простоти і легкості. Хоча за цим роки, десятки років роботи. Робота, розуміння, навчання. Да, і ці малюнки робляться моментально, буквально моментально. Я дуже люблю китайців, ну не китайців, а китайську графіку, японську графіку дуже люблю. І от у мене теж такий характерний різкий, блискавичний штрих. Деколи доводиться після того, як малюнок зроблений, я ж працюю без підмальовка олівцем, працюю авторучками, працюю чорнилами, останнім часом я працюю очеретяними перами, пташиними перами. То бувають похибки, бувають погрішності. То доводиться потім, ну, там, виправляти дещо, але за великим рахунком. За великим рахунком і сам формат мініатюри, і час, який витрачається, він теж відповідний симетричний формату картинки.